Мої вітання, малята! Сьогодні ми помандруємо у світ казок. Казка вчить, як треба жити і любов у серці мати, доброту завжди творити, на чуже не зазіхати. Тому ви казки читайте і всьому навчайтесь сміло. Розум, мудрість набувайте, бо в казках велика сила. Чи знаєте ви ці казки? Курочка Ряба, Рукавичка, Колобок, Лисичка та журавель, Коза Дереза, Солом'яний бичок, Коза та семеро козенят, Лисичка-сестричка і вовк панібрат. Молодці! Всі казки правильно назвали. Скажіть, хто найчастіше є героями казок? Так, тварини. У казках тварини розмовляють, сваряться, дружать, допомагають або ображають. Через них ми вчимося, як правильно поводитись з іншими. У казках тварини мають житло. Пригадайте, а з якої казки ці хатинки? Правильно, зайчикова хатка. Перейдіть за QR-кодом, щоб подивитись казочку, та дайте відповіді на запитання. Яку хатку збудував зайчик? А лисичка? Чому лисичка залишилась без домівки? Чи мала вона право виганяти зайчика з його хатки? Хто намагався допомогти зайчику? Хто справді допоміг? Чому? Пограємо в дидактичну гру «Добре чи погано», показуючи знаками схвалення та незадоволення на вчинки. Лисичка вигнала зайчика. Півник допоміг зайчику. Друзі не залишили зайчика самого.
Пам'ятайте про права і обов'язки, яких навчає казка. Право на житло, право на захист, право на допомогу. Обов'язки: не ображати інших, допомагати тим, хто потрапив у біду, відповідати за свої вчинки. Малята, а як би ви допомогли зайчику? Ваші аудіовідповіді з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!